Солдатів РФ кинули у наступ, а вони вирішили замість бою здатися у полон. Кажуть, їх змусив здатися командир, та не звичайний, а справжній генерал Мороз. Напевно, холоднувато стало для протистояння, тож окупанти здалися майже без бою. Також ворогів підштовхнуло до дій те, що їхніх побратимів, які здійснювали паралельний наступ, засмажили ракети й бомби. І хоча рашисти люблять баньку, але в такій паритися вони не захотіли. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. Ціла група росіян здалася у полон на Покровському напрямку. Унікальності цієї події додає те, що бійці ЗСУ взяли у полон солдат армії РФ з допомогою дрона із гучномовцем. Відповідні кадри оприлюднила Січеславська бригада у своєму Фейсбуці. На відео видно, як росіяни один за одним, піднявши білий прапор, ідуть прямо у руки українським військовим. Військовослужбовець бригади із позивним «Маляр» розповів, що до них постійно надходять різноманітні нові пристрої. І цього разу це був дрон із гучномовцем. Тому хлопці вирішили записати звернення до росіян із пропозицією здаватися у полон. Цитуємо військового. Ми літали десь троє діб із різним текстом, зверненням до росіян, який програвали постійно, зауважив Маляр. А вже один із полонених російських військових розповів, що прибув на фронт нещодавно. Його зламала кількість двохсотих, яких він встиг побачити за цей проміжок часу. Тепер же він чекає на обмін і каже, що після повернення до Росії утече в тайгу. Український військовий з позивним «Манія» повідомив, що 25-та бригада перед тим, як росіяни здалися у полон, почала активно завдавати ударів дронами по їхніх бліндажах та позиціях. У записі на гучномовці українські військові попереджали окупантів про нічний обстріл і пропонували їм здатися, на що група росіян врешті погодилась. Дрон супроводив їх до українських позицій, де на них уже чекали бійці Збройних сил України. А бійці спецпризначення взяли у полон представника народу, який вимирає. Бійці взводу розвідки 2-го батальйону 12-ї бригади спеціального призначення взяли у полон декількох окупантів під час зачистки на турецькому напрямку. Солдати армії РФ засіли у підвалі та думали, що українські бійці свої. Відеорозмови бригада виклала на своєму YouTube-каналі. Так, один із полонених, 19-річний Дмитро Яптік, ненець із села на півострові Ямал. Це один із корінних народів Північної Росії. Він малочисельний та нині перебуває під загрозою вимирання. За словами Дмитра, усі його знайомі мобілізовані ненці вже загинули. Він же отримав поранення у ногу. Українські бійці надали полоненому медичну допомогу. Також військовослужбовці, які здаються у полон бійцям Сил оборони України, досить часто нарікають на жахливі умови в російській армії. Так, полонені солдати РФ розповідають не тільки про катастрофічні умови служби, а й про жорстокість командування, яке не зупиняється перед розправами над власними підлеглими.
Бійці батальйону «Сила свободи» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України під час виконання бойового завдання взяли в полон декількох російських солдатів. Повне відео розмови з полоненими росіянами вони оприлюднили на каналі бригади. За словами самих полонених, забезпечення в їхньому підрозділі практично відсутнє. Солдати змушені шукати їжу та воду самостійно. В умовах дефіциту води вони доходять до крайнощів, вживають навіть власну сечу, що негативно впливає на їхній психічний і фізичний стан. Ще більш жахливою виглядає ситуація з дисципліною. Вони мають самостійно забезпечувати себе усім необхідним, зокрема їжею. Окрім того, ті, хто відмовляється йти в атаку, зазнають покарання. Їм подекуди прострілюють коліна. Ці методи свідчать про масове використання репресивної тактики та тотальний страх у лавах російських військових формувань. А вже на цих кадрах воїни ЗСУ завдали потужного удару по колоні 155-ї бригади ЗС РФ на Курщині. Російські воєнкори назвали цей штурм предательським. І ось чому. Понад десяток танків і близько роти солдатів 155-ї бригади морської піхоти ЗС РФ направили на мінне поле і рій БПЛА. Російські військкори вже активно звинувачують командування у зраді та ліквідації своїх же військових. Колону техніки 155-ї бригади морської піхоти Росії, що їхала під червоними прапорами перемоги, знищено біля села Нікольське Курської області. Відео ударів дронами показала 47-ма окрема механізована бригада «Магура». За даними військових, росіяни знову пішли у штурм проти 47-ї бригади та суміжників. Колона складалася із понад десятки танків і близько роти солдатів. Також на штурм кинули елітну російську бригаду морпіхів із прапорами перемоги. Але замість перемоги вийшло традиційне мракобісся, зауважили в українській бригаді. Російські підрозділи не збентежило мінне поле і рій дронів 47-ї бригади. Воєнкори тоді про цю подію писали наступне. Цитую. 155-та бригада Росії під червоними прапорами, як на параді, пішла у лоб на рій українських дронів замінованою дорогою. Мілітарі пабліки рашистів також пишуть, що те, що сталося 155-ю бригадою, не помилка в плануванні, а спланована зрада і ліквідація своїх солдатів. Окрім того, в районі Великої Новосілки ворог, користуючись поганими погодними умовами, пішов в масований наступ. Колона за колоною, великі групи піхоти. Попри сніг і низьку видимість, бійці 110-ї ОМБР разом із суміжниками почали планомірно розбирати окупантські коробочки. Результати їхньої роботи показали на відео. Декілька ворожих броньовиків врятувалися втечею, решта ж навіки лишилася іржавіти на полі бою. Піхоту засипали снарядами. Зокрема, стало відомо про те, що так само успішно ЗСУ розбили елітну танкову колону росіян, яка йшла на штурм. ЗСУ знищили російську колону із танків та БМП.
що йшла на прорив української оборони на Харківщині. Як повідомили у 3-й окремій штурмовій бригаді, ворог силами елітної Кантемирівської 4-ї танкової дивізії 1-ї танкової армії РФ здійснив спробу прориву в районі населених пунктів Першотравневе та Вишневе. Росіяни спробували піти на штурм колоною танків та БМП за участю багі. Потрапивши під удари артилерії, противник втратив перші два БМП ще на переправі. Техніка втопилася. В роботу вступили сили БПЛА, FPV-дрони бригади, які завдали ударів по ходу руху ворожої колони. Піхота позапланово здійснила десантування із бронемашин і її добили скидами із дронів та артилерією. Епічний штурм окупантів закінчився знищенням БРЕМ, яку пригнали евакуювати потопельників, інформують у бригаді. Зазначається, що у підсумку було знищено 10 одиниць ворожої бронетехніки, 10 окупантів ліквідовано і ще 10 було поранено. Також раніше під Покровськом український «Леопард» розмотав бронегрупу росіян. Ворог сунув колоною у складі щонайменше 5 броньованих машин. Про це повідомляє офіційний телеграм-канал оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Зазначається, що ворожа колона рухалася польовою дорогою біля лісосмуги, де й потрапила у засідку, влаштовану екіпажем «Леопарда» зі складу 33-ї окремої механізованої бригади. Наш танк, маневруючи, бив прямою наводкою із-під прикриття будинків селища, до якого і намагався штурмом на бронемашинах прорватися противник, йдеться у повідомленні. За підсумками цього бою було підбито щонайменше 5 ворожих бронемашин, деякі з них отримали по декілька влучань. Зазначається, що усю колону разом із десантом було знищено. Також ЗСУ знищили колону бронетехніки росіян і на Времівському напрямку. Завдяки влучності операторів FPV-дронів знищені були як ворожа техніка, так і особовий склад. Тоді російські військові намагалися штурмувати українські позиції на Времівському напрямку, північніше Великої Новосілки. Оборонці розбили колону ворожої бронетехніки, повідомило про це оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». За даними військових, днями поблизу Нового Комара окупанти пішли на штурм позицій ЗСУ колоною бронетехніки. У колоні були 3 танки та БМП із піхотою. Такі нахабні механізовані накати окупантами у смузі відповідальності воїнів цієї бригади регулярні. Тож у наших захисників був час виробити схему протидії, розповіли в ОСУВ «Хортиця». Для перехоплення бронетехніки противника було застосовано FPV-дрони. Завдяки влучності операторів дронів знищені були як ворожа техніка, так і особовий склад. Противник спробував прорватися у селище Новий Комар, північніше Великої Новосілки. Але бійці стояли на своїх позиціях і зупинили ворожий штурм, зазначили військові.
Далі будемо говорити з вами і щодо ситуації, яка складається на полі бою, зокрема на фронті, адже окупанти не полишають спроб просуватися на тому чи іншому відтинку фронту і, зокрема, планують прорив до Костянтинівки, але успіх малоймовірний. Так оцінюють ці плани в Інституті вивчення війни. Про це будемо далі детальніше з вами говорити.
Адже Росія планує тиск на Константинівку в 2025 році, але прорвати фортечний пояс у Донецькій області не зможе. Аналітики наголошують, що потужна робота Збройних сил України зупинить наступ окупантів. Про це розповідають аналітики Інституту вивчення війни. Російське військове командування визначило Константинівку як одну з головних цілей на 2025 рік. Однак повністю захопити фортечний пояс України в Донецькій області окупантам не вдасться. Йдеться про те, що саме Константинівка – наступна мета росіян, це ключова лінія оборони, що складається саме фортечний пояс Константинівки, Слов'янська, Краматорська та Дружківки. Росія роками намагається його прорвати, однак, як ми бачимо, безуспішно. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, станом на середину лютого російські війська перебувають за 22 кілометри на південь від Константинівки поблизу Воздвиженки, 11 кілометрів від міста зі сторони Торецька, 25-30 кілометрів від Слов'янська та 9 кілометрів від північно-східної околиці Константинівки. Аналітики вважають, що при збереженні поточних темпів наступу росіяни можуть досягти південних околиць Константинівки до травня 2025 року. Проте шанси на це низькі через потужний український захист. Щоб просунутись до Слов'янська, окупантам доведеться спершу захопити Лиман і Сіверськ, а згодом також це займе місяці боїв. Водночас, навіть при просуванні до Константинівки росіяни не зможуть зруйнувати всю оборонну лінію. Просування російських військ на схід і південь від Константинівки може спричинити тиск на фортечне кільце, однак навряд чи російські війська повністю зруйнують і захоплять це кільце у 2025 або ж навіть у 2026 році, наголошують аналітики Інституту вивчення війни. У доповіді зазначається, що окупанти вже зазнають великих втрат у живій силі та техніці, а от довготривала кампанія проти української оборони вимагатиме більше ресурсів, ніж Росія може собі дозволити. Російське командування демонструє готовність до багаторічної війни, але її успіх виглядає малоймовірним, зазначають в Інституті вивчення війни. Кремль і далі ставить на виснаження України, проте навіть його перевага в живій силі не гарантує прориву через укріплення позицій Збройних сил України. Дійсно, ми бачимо, яку титанічну працю виконують наші захисники на полі бою кожного дня, а ми, в свою чергу, не забуваємо їх підтримувати своїми щоденними донатами. Ну а далі будемо говорити і про те, що відбувається з нашими партнерами, зокрема, адже, як на мене, вийшла така обурлива стаття в The Telegraph про те, як НАТО звинувачують Україну в неефективному використанні західної зброї. Далі будемо саме цю статтю з вами обговорювати, адже видання посилається на джерела Міноборони Британії, де вважають, що нібито українські військові використовують радянську тактику ведення бою, надаючи перевагу масованим ударам замість точкових операцій за стандартами НАТО. Це нібито призводить до надмірного витрачення західного озброєння. Зокрема, британські військові відзначають, що ПТРК Які призначені для прицільного знищення бронетехніки, українські військові застосовують масовано, одразу запускаючи по кілька ракет на одну ціль. І серед головних причин також називають недостатню підготовку, нібито особового складу. Навчальні програми розраховані на кілька місяців. Вони були скорочені до 2 тижнів, нагадаємо, через що вони нагадують радше швидкі курси для резервістів. Ну а тим часом також варто зазначити, що відбувається і на території РФ, адже бачимо, що дедалі частіше добрі дрони вітають саме місцевих мешканців, вітають їх саме бавовною, тими звуками. Як називає, мені подобається Сергій Братчук, комарики залітають на їхню територію, вони знімають відео того, що ці комарики роблять. Так от, будемо говорити те, що сталося в Слов'янську на Кубані, адже він приймав привітання, і відомо, що російська протиповітряна оборона засипала уламками приватні будинки. Бачимо, як працює їхня славнозвісна протиповітряна оборона. Проте місцеві кажуть, що наслідки є на землі, а от офіційний Краснодар прозвітував про 9 збитих БПЛА. Чекаємо на деталі від Генштабу. Таку інформацію подав Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. І от уже з'явилася, зокрема, детальна інформація, що ж там сталося, що було атаковано, і йдеться про Краснодарський край, який перебував під атакою БПЛА. І відео показує, що вона успішна все ж таки була саме для добрих дронів. Як все ж таки коментує автор відео, який знімав всі ці події, я засняв. Ну, полюбляють вони знімкувати ту бавовну, яка на їхній території відбувається. Що ж там сталося? У ніч проти 17 лютого в Краснодарському краї знову лунали вибухи. Це вже не вперше. Знаємо, що добрі дрони полюбляють саме Краснодарський край атакувати. І, ймовірно, невідомі дрони навідались до Ільського НПЗ. Про це повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на російські телеграм-канали. Як розповідають місцеві, зі станиці Сіверської близько опівночі за київським часом в небі було чути серію гучних вибухів. Попередньо було збито кілька українських дронів і вже традиційно, буцімто уламками одного з БПЛА звалився неподалік НПЗ. У мережі пишуть, що після падіння уламків на НПЗ почалася пожежа. Станом на першу годину ночі за Києвом на місці працюють екстрені служби. Згодом губернатор Краснодарського краю поскаржився на масовану атаку дронів по території регіону, що вказує влада. Внаслідок падіння уламків у селищі Ільському Сіверського району, за попередньою інформацією, пошкоджено 12 будинків, здебільшого вибито вікна. Постраждала жінка, їй надано першу медичну допомогу. Що ж стало причиною яскравих спалахів на НПЗ, вочевидь, Місцевим жителям лишається тільки здогадуватись. Ну а судячи з густого диму, що валить із нафтозаводу, нинішній візит дронів був все ж таки успішним для нас. І очікуємо офіційної інформації від сил оборони. Будемо говорити, що відбувається на міжнародній арені, адже наступні кілька днів визначать, наскільки серйозно диктатор Путін налаштований на мир. Таку заяву зробив держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Що ж йшлося? На найближчі дні покажуть, наскільки серйозно кремлівський диктатор Володимир Путін налаштований на мир. І крім того, він підтвердив Марко Рубіо, що візьме участь у зустрічі з російськими представниками, яка відбудеться у Саудівській Аравії. У переговорах також візьмуть участь і спецпосланець Сполучених Штатів Америки з питань Близького Сходу Стів Віткофф і радник з національної безпеки Майкл Волц. Двоє з найближчих радників Трампа із зовнішньої політики, дописує видання BBC. Крім того, Рубіо зазначив, що одна зустріч у Саудівській Аравії не зможе розв'язати питання повномасштабної війни в Україні. Він пояснив, що наразі навіть не створено повноцінного переговорного майданчика, який міг би бути посередником між Україною, Росією і третіми країнами. На даний момент у нас є телефонна розмова між Путіним і Трампом, під час якої обидві сторони висловили зацікавленість у припиненні цього конфлікту. Я припускаю, що підуть подальші обговорення, під час яких буде визначено, яким може бути процес переговорів, підсумував Рубіо. Ну і раніше також, як ми повідомляли, було названо несподівану причину, чому розмова Трампа із Зеленським була коротшою, ніж з Путіним. Як розповів Рубіо, розмова Трампа і Зеленського тривала 45 хвилин, а розмова з Путіним, тобто Трампа і Путіна, понад годину. Хоча в Кремлі стверджували, що півтори. Ну і крім того, у Трампа прокоментували викинуту нібито з переговорів Європу, зазначили, що їм може не подобатись певна послідовність, яка відбувається під час деяких із цих переговорів, запевнював він. Ну а далі знову ж таки будемо говорити про ті дедлайни, які постійно лунають з усіх щілин. Саме багато західні видання полюбляють спекулювати на цих датах. Так от, Блумберг дописує, що адміністрація Трампа хоче домогтися припинення вогню України до Великодня, саме до 20 квітня. Про що мова? Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа повідомила європейським посадовцям, що хоче домогтися припинення вогню в Україні до Великодня, який цього року припадає на 20 квітня. Блумберг також дописував це з посиланням на поінформовані джерела. Адміністрація Трампа повідомила європейським посадовцям, що хоче домогтися припинення вогню в Україні до Великодня. Деякі співрозмовники агентства заявили, що темп переговорів, які розпочнуться цього тижня в Саудівській Аравії за участю високопосадовців США і Росії, є амбітним і потенційно нереалістичним. Один із співрозмовників агентства відзначив, що домогтися врегулювання до кінця цього року є набагато більш ймовірним сценарієм. Всі ми пам'ятаємо, що Кіт Келлог давав 180 днів напередодні. Так от, минулого тижня Дональд Трамп розпочав свою мирну ініціативу з дзвінка російському правителю Владіміру Путіну і шокував цим європейських посадовців, коли його міністр оборони Піт Гегсет заявив, що європейці відповідатимуть за гарантії безпеки і миротворчі війська, які будуть необхідні для забезпечення безпеки України після укладення угоди. Тепер же, за даними агентства, європейські посадовці працюють над новим великим пакетом, спрямований на збільшення витрат на оборону і підтримку Києва. А от плани витрат не будуть оголошені до виборів у Німеччині 23 лютого, щоб уникнути розпалювання суперечок перед голосуванням, за словами посадовців, поінформованих про ці плани. Ну і крім того, нагадаємо, що в 2025 році православні, греко-католики та римо-католики святкують Великдень в один день, а саме 20 квітня. Кілька лідерів ЄС також були запрошені до Парижа в понеділок, тобто сьогодні, щоб почати розробляти свою відповідь після того, як американські посадовці чітко заявили, що існує межа того, на що готові піти Сполучені Штати. За словами одного посадовця, поінформованого про підготовку, ці переговори будуть зосереджені на Україні та на тому, про які гарантії безпеки європейські країни можуть домовитися негайно, щоб Європа не залишилася осторонь мирних переговорів.